Підписують усі футболки. Роберт Левандовський, дуже часто його трактують як продукт. Який великий стадіон. Він вже закінчився, бо 12 година. Друзі, всім привіт! Я Аліна і ви на моєму YouTube-каналі. Підписуйтесь на мій канал та інстаграм, аби не пропустити майбутні випуски. Я знаходжусь на залізничному вокзалі у Варшаві, звідки я вирушаю до польського міста Катовіце. Це місце, де буде відбуватися матч проти Польщі та Молдовії. Матч обіцяє бути цікавим не лише через те, що це буде останній матч для одного з гравців збірної Польщі, але через багато інших цікавих факторів, про які я розкажу пізніше. Я вже в Катовіце, мені залишилося лише дістатися стадіону, забрати свою акредитацію, звідти я і повернусь. Матч проходитиме на стадіоні Силезія. Це один з найвідоміших стадіонів у Польщі, який знаходиться в місті Хожув, це біля Катовіце, і вміщує в себе більше ніж 54 тисячі глядачів. І відкрив свої двері у 2017 році після великої реконструкції. Саме тут, за підписаною угодою, грає збірна Польщі домашні матчі в цьому році. А раніше тут іще проводили матчі Ліги націй, відбори до Євро та чемпіонат світу. Я тільки що забрала свою акредитацію. Тут трішки по-іншому, ніж в Лодзі було в окремому місці. І зараз йду на вхід для медіа. Я вже пройшла браму для медіа. Ось там вона. І там знаходиться паркінг для медіа. Зараз буду заходити на стадіон. Я вже тут була у 2022 році, але не було глядачів, він був порожній. Цікаво буде порівняти, наскільки атмосферніше. Я вже на стадіоні займаю своє І тільки що побачила новини про те, що Левандовський прилетів до Польщі, хоча на офіційний збор та матч його не викликали до збірної. Напевно, він приїхав попрощатися з гравцем, який сьогодні востаннє грає за збірну Польщі. Стадіон дуже великий, на контрасті з Лодзем, якщо порівнювати, людей набагато більше, і глядачів, і вболівальників, і преси, всіх набагато більше. Збірна Польщі вже вийшла на поле перед матчем. Здається, ось це, власне, і є Левандовський. Він на стадіоні. ЗМІ були праві зранку. Він приїхав попрощатися. Сьогодні зіграє свій останній матч за національну збірну. 32-річний футболіст повідомив те, що закінчує міжнародну кар'єру. І цей матч проти Молдови для нього буде останнім. Приїхав його підтримати Левандовський. У своєму прощальному інтерв'ю подякував вболівальникам і сказав, що грати за Польщу – це найбільша гордість його життя. Польська класична погода, починається вітер і як на дощ. Збірні вже вийшли на розминку. Ось це збірна Польщі, а ось це збірна Молдови. Звісно, на збірну Польщі кричали вболівальники більше, тому що це їх домашній матч. На Молдову менше.
Historia dzieje na turnieju mistrzowskim, bo Mistrzostwa Europy Kobiet do lat 19 w tym roku odbędą się w Polsce. I miejmy
Дощ все ж таки пішов, але за прогнозом має о 9 закінчитись вечора. Подивимось. Мені здається, що він не закінчиться.
Z numerem 21 Nikola! I z numerem 24 Mateusz!
Останній раз за матч вони прощаються з ним.
Pozycji w ataku. Rozegrał 95.
95 матчів відіграв.
mecz w reprezentacji Polski. Kamil Turbo, dziękujemy za te lata w reprezentacji Polski. Podziękujmy brawami na stojąco. Szymański z numerem 21 Nikola Zalewski i z numerem 24 Mateusz.
Матч розпочався. Дощ вже закінчився і подивіться, яке гарне небо. А ось тут матч. Ось гарне небо, ось матч. Був тільки що такий момент, майже забили. Не вдалося. Шкода.
Drodzy Państwo, czas na celebrowanie tego gola będzie, ale już w tej chwili historyczny. Dziękujemy serdecznie Kamilowi za te wszystkie lata spędzone w reprezentacji Polski. Dzisiejszym meczem dobił do 95. występu w narodowych barwach. Kamil Turbo Grosicki!
Я тільки хотіла сказати, що до 30-ї хвилини досі рахунок 0-0, хоча Польща має більше моментів, ніж Молдова, але їм теж не вдалося забити. І тільки що на 28-й хвилині забиває гравець під номером 2. За підсумком першого тайму в Молдови 0 забитих голів, 2 жовті картки, а в Польщі 0 жовтих карток і 1 забитий гол. Зараз перерва, повертаємося через 15 хвилин. Польща забиває другий Другий гол забиває Бартош під номером 17, гравець збірної Польщі. Матч продовжили на 2 хвилини. Матч завершено. Матч збірної Польщі закінчився їхньою перемогою 2-0. Молдова програла.
Adversarul, ok. Tot что результат 2-0. Două repriză. Tot.
No to już tutaj było te same pytanie wcześniej, które jest, no to nie będę się powtarzał.
Тільки що закінчилася пресконференція після матчу. Більше питань, звісно, було до польського тренера, тому що, по-перше, вони виграли, по-друге, це домашній матч, по-третє, більшість журналістів розуміє лише польською. На жаль, не було перекладу, тому більше журналістів не змогли задати свої питання. До тренера польської збірної було набагато більше питань. І було цікавіше слухати, тому що коли ти розумієш польську мову, ти розумієш, про що тобі кажуть.
Znaczy tak, no już Paweł gdzieś tam też wspomniał to. Mam nadzieję, że będzie jeszcze więcej i więcej bramek, więcej asyst. Czeka na nowego trenera. Pewnie z nim też zasiądę do rozmów, czy on nie widzi swojego.
Ось і все. Закінчився цей довгий день. Вітаю Польщу з перемогою. Бажаю перемоги в наступних матчах, але не з Україною. Вважаю, що вони були сильніші в матчі, ніж Молдова, саме тому їм вдалося виграти. Моментів було більше, ніж на 2 голи, а забити вдалося лише 2. Вже ніч, 12 година. Я вирушаю додому. Підписуйтесь на мій канал та інстаграм, аби не пропустити майбутні випуски. До зустрічі, па-па! Термінове включення з Варшави. Маю новини щодо збірної Польщі та гравців. На останньому матчі, на якому я була, ви тільки що попередньо дивилися фрагменти звідти. Роберт Левандовський під час матчевого включення зі стадіону прокоментував ситуацію щодо невиклику його до збірної, про те, що він втомлений не лише фізично, а більше навіть морально. І дуже часто його трактують як продукт, а не як людину, яка має свої якісь переживання та втому. І вже на наступний день Я так думаю, з цим пов'язане рішення головного тренера, хоча сам тренер казав, що не лише через це, він забирає капітанську пов'язку і передає Петру Зелінському. І вже за 10 хвилин Роберт емоційно коментує це рішення національної збірної після публікації в офіційних пабліках про те, що він перестає грати за національну збірну Польщі, доки не буде довіри від головного тренера, тобто чекатиме, коли відійде теперішній тренер Міхал Пробєж з посади головного тренера, і тоді він зможе повернутися та заграти для найкращих вболівальників світу. І вже на наступний день перед конференцією в Фінляндія-Польща матчу повідомили про те, що Пьотр Зелінський не зіграє, тому що отримав травму. І через це виходить, що команда зіграла матч не з одним капітаном, не Робертом і не Зелінським. І вже минуло кілька днів, буря від фанатів так і не стихає про те, що вони вимагають звільнити тренера і повернути Левандовського до команди. І сьогодні зранку опубліковує офіційний канал національної збірної про те, що головний тренер повідомив про те, що йде у відставку. Цікаво, як це все буде відбуватися, чи повернеться Роберт Левандовський чи ні, і чи піде все ж таки з посади головного тренера. І під час цього всього скандалу гравець, з яким на цьому матчі було прощання і завершення його кар'єри, повідомив про те, що він готовий повернутися та грати за національну збірну, якщо майбутній тренер буде потребувати його допомоги і загалом буде потребувати цього команда. Дуже насичений тиждень для національної збірної Польщі. Подивимося, як це буде все відбуватися, всі ці зміни. Буду вас тримати в курсі. До зустрічі!